Мої вітання. Це ютуб канал Львів 24. Жовтень – це місяць, який присвячений підвищенню обізнаності щодо раку молочних залоз. Це онкологічне захворювання, яке займає перше місце за рівнем захворюваності та смертності серед жінок у всьому світі. Про раннє виявлення, скринінг та лікування поговоримо із фахівцями лікарні Святого Пантелеймона. Нашими гостями є лікарка-рентгенологиня кабінету мамографії Марія Каліщук та мамологиня Берта Белявська. Мої вам вітання. Чи от збільшує кількість таких випадків, таких жінок з такими захворюваннями, чи ні, може якось відносно?
Так, безумовно, збільшилася, значно збільшилася діагностика, покращилася, збільшилася кількість виявлених раків, пролікованих раків.
А яка вікова категорія цих пацієнток зазвичай?
Це пацієнтки від, по суті, 28, в мене наймолодші пацієнтки, і до 95. Тобто є перевага вікової групи від 65 років плюс. В них виникає рак частіше, ніж в інших пацієнток. Але, на жаль, починаючи з молодого віку, ми маємо раки і до дуже старечого віку.
Чи можна виокремити фактори ризику, які призводять до раку молочних залоз?
Безумовно, безумовно. Є <clears throat> вже розроблені, проведені багато досліджень в різних країнах, які стосуються, власне, статистики раку, причин виникнення раку і чинників ризику. Ну, до речі, вік від 65 років входить в один з чинників ризику раку молочної залози. Другим є наявність генетичних мутацій у жінок. Третім є куріння. Далі є вживання алкоголю. Слідуючи, це є цукровий діабет, ожиріння. Є, скажімо, такий чинник, як з дозволу Папи Римського було проведено дослідження серед монахинь. І було виявлено, що серед них кількість жінок, які захворіли на рак, є статистично значно вища, ніж серед іншої популяції жінок. Таким чином, є багато чинників ризику, на жаль, виникнення раку.
А от чим саме спричинено те, що от ви сказали, що під час дослідження в монахинь виявили набагато більше випадків захворювання на рак?
Тому що це є практично неврегульоване гормональне життя. Більшість раків, які виникають у жінок, статистично пов'язані з гормонами, то є гормонозалежні раки. І, <clears throat> власне, дисбаланс гормональний є одним з чинників. До речі, хочу додати, що жінки, які вживають статеві гормони жіночі, естрогени, ризик виникнення в них раку так само підвищується.
Як цьому можна запобігти, можливо, якийсь спосіб життя?
Ну, безумовно, в першу чергу ті чинники ризику, про які я сказала, куріння, алкоголь, ожиріння, стреси. Зараз, до речі, проводяться дуже цікаві дослідження в Україні о впливі стресу на виникнення раку молочної залози. Вони <clears throat> рандомізовані, ці дослідження, і вже є перші результати, які свідчать про те, що стрес є одним з дуже потужних чинників, тому що він викликає, власне, гормональні зміни в організмі. І зараз Україна, на жаль, стала тим полігоном для вивчення стресів на фоні війни, яка йде в Україні. І люди, які піддаються стресу, жінки, вони частіше захворюють на рак молочної залози. Тому одним з чинників є перемога в цій війні.
Які методи діагностики існують сьогодні? Адже на початку розмови говорили, що зараз набагато більше таких випадків виявляють, тому що є більше методів діагностики. І як часто жінкам потрібно проходити ось цю діагностику?
В нашому медичному закладі є всі необхідні методи діагностики для жінок різних вікових категорій. Тобто ультразвукова діагностика, рентгенологічний метод діагностики, власне, мамографія, метод МРТ, а також при виявленні патології наші лікарі-мамологи проводять біопсії, тобто пункції виявлених утворів. І в нас є лабораторія, яка забезпечує нам морфологічну верифікацію даних знахідок. Тобто весь спектр діагностики в нас повністю забезпечує наш медичний заклад.
З якого віку жінкам потрібно робити мамографію, з якого віку достатньо просто УЗД-обстеження?
З 1 січня 2025 року Міністерство охорони здоров'я надало нові нормативи щодо запобігання раку молочної залози. І тут вони розділили населення по вікових категоріях. З 20 років пацієнткам проводять самообстеження, також з'ясовують фактори ризику, і такі пацієнтки скеровуються на ультразвукове обстеження молочних залоз. При виявленні змін така пацієнтка потрапляє на консультацію до лікаря-мамолога, який вже визначає подальшу діагностику чи призначає ще додатковий метод обстеження. Для такої вікової категорії це буде метод МРТ. До 45 років основний метод діагностики – це є ультразвуковий метод діагностики, мамографія за показами, які також з'ясовуємо і уточнюємо з лікарем-мамологом. З 45-річного віку це є проведення мамографії один раз на 2 роки при виявленні знахідок, в жінок з групи ризику такі обстеження проводяться щорічно. Обстеження на мамографії – це є безкоштовні обстеження, безпечні, і наші заклади забезпечені апаратами для обслуговування населення не тільки нашого району, а й всього населення області. Тому при виявленні змін на мамографії пацієнти скеровуються на дообстеження. Дообстеженням є також метод ультразвуку, МРТ, але це вже рішення приймається за консультацією, за висновком нашого лікаря-мамолога.
Що має насторожити жінку і які симптоми можуть свідчити про проблему?
На жаль, рак молочної залози дуже часто і переважно протікає безсимптомно, і жінка, живучи звичайним своїм життям, може навіть не підозрювати про те, що в неї, можливо, розвивається рак молочних залоз. Тому ми закликаємо всіх жінок безсимптомних, з симптомами приходити на профілактичні огляди, бо саме вони забезпечують якісне виявлення ранніх форм раку, будь-яких змін, які є присутні в жінки, а вона про це не знає. Методом ультразвуку і мамографії можна виявити ті зміни вчасно. Це є запорука. Рання діагностика є запорукою ефективного лікування в подальшому.
А на яких стадіях найчастіше у вашій лікарні виявляють у жінок рак молочної залози?
Ну, в даний час я б також погоджуюся з Бертою Михайлівною. Це дуже важко сказати про стадійність виявлення, є різних стадій. Це пов'язано з умовами проживання нашого, на жаль, зараз. Є і ми виявляємо і перші стадії, і другі, тобто ранні стадії є дуже часте виявлення. Коли так, але переважно це є жінки, які дбають про своє здоров'я, які проходять на профілактичні огляди, бо коли вже в них є симптоматика, це, на жаль, пізно. Є жінки, які, знаючи про свої симптоми, про свої скарги, вони замовчують свою проблему і, на жаль, звертаються вже в більш пізніх стадіях свого захворювання.
А які от страхи або міфи найчастіше заважають жінкам звертатися до лікаря вчасно?
Ну, перший міф – це страшно, бо мені щось знайдуть. Друге, це, що стосується мамографії, це боляче. Я не йду, бо прочитала, почула, що це болюча процедура. На 80-90% випадків цей міф розвінчується одразу, коли пацієнтка прийшла, коли вона сама пройшла хоча б раз це обстеження. Це абсолютно безпечне, не болюче. Наші помічники завжди працюють з пацієнтами, вони розповідають про обстеження, про саму процедуру. І, направду, жінки проходять його абсолютно спокійніше. Ну, напевне, страх захворіти, я так думаю. Найбільший страх, який супроводжує наших жінок, це страх захворіти. Це необізнаність в тому, що навіть що раннє виявлення збереже здоров'я, дасть змогу провести органозберігаючу операцію, тобто не вплине на життя цієї жінки. І думаю, що треба працювати над більшою обізнаністю нашого населення.
От на яких
Можливо, додасть зі сторони своєї, як клініциста, бо багато жінок приходять не на діагностику, а таки більше приходять вже з якимись симптомами, власне, звертаються до лікаря-мамолога на консультацію.
Пані Берто, маєте що додати?
Так, <clears throat> я би додала, що по суті мамографія то не є діагностичний метод для виявлення раку. Мамографія – це є скринінговий метод. Що це означає? Що жінка приходить із тисячі жінок, які звертаються на мамографію, тільки десь в 7 жінок з тисячі виявляються якісь симптоми. Не обов'язково, що це буде рак, це будуть якісь зміни, які потім ми будемо провіряти. Але для чого мамографія робиться? Вона робиться для того, щоб відсіяти здорових, відсіяти всю решту тих, що лишилися від тих 7. Тоді взяти в роботу тих 7, в яких ми знаходимо якісь зміни. І тоді наша задача, коли ми побачили щось, то, що нам не сподобалось, не обов'язково ми ставимо діагноз рака, ми бачимо щось, що не відповідає нормі. І тут включається вже ціла бригада, команда спеціалістів для того, щоб з'ясувати, чи то якийсь артефакт, чи то є доброякісне утворення, чи то утворення, на яке треба націлити нашу увагу. І незважаючи на те, що є такі цифри, я сказала, що з тисячі тільки в 7 виявляються якісь симптоми, з 100 жінок, які просто ходять по вулицях, 12 захворіють на рак молочної залози. Тобто відсоток жінок, які захворюють на рак молочної залози, досить високий, 12%. А якщо ми візьмемо жінок зі спадковими проблемами, які мають генетику порушену, то частота виявлення раку в таких жінок коливається до 60%. І якщо ми виявляємо в такої жінки рак, то ймовірність, що вона захворіє на рак другої молочної залози або на рак яєчників, підвищується до 80%. Тобто робота наша як спеціалістів по виявленню можливих проблем у жінки є надзвичайно важлива. Вона тому для того, щоб запобігти отим 12 жінкам зі 100 захворіти на цю хворобу, ми просто закликаємо жінок, звертайтеся вчасно, приходіть. Обстеження, яке проводиться легко, без якоїсь серйозної проблеми, практично від 45 років безкоштовне, дослідження, яке не займає багато часу, але результативність того дослідження надзвичайно висока. Завдяки тому, що ця мамографія війшла в життя жінок в цілому світі, імовірність тобто того, що ми виявимо рак на більш ранніх стадіях, дуже сильно піднялася. І сьогодні ми теж, коли ми тільки починали в нашій лікарні, коли в нас почалася онкологія, ми почали займатися онкомамологією, до нас не так багато приходило пацієнток, а ті, що приходили, на жаль, приходили вже з запущеними раками. Сьогодні ми маємо жінок, які приходять практично з першою стадією, з малесенькою пухлинкою. Вони можуть її самі виявити, або ми можемо її виявити на мамографії, на ультразвуку, на МРТ. І це є величезний плюс, і це є можливість врятувати багато жінок. І не тільки врятувати жінку, а врятувати цілу сім'ю, тому що такі жінки, особливо молоді, вони є мамами, вони є дочками чиїмись, вони є чиїмись дружинами. І, по суті, оце просте досить дослідження є досить великим в плані тому, що може врятувати життя жінки.
А як за останній час змінилися методи лікування самого раку молочної залози і чи змінилися вони?
Змінилися. Змінилися досить серйозно. Ми працюємо, в нашій лікарні, ми працюємо чітко за протоколами NCCN і ASCO, протоколи, якими користуються в Європі, в Америці. І ми слідкуємо за тими змінами, які відбуваються в тих протоколах, а вони відбуваються досить часто. Відбуваються завдяки тому, що проводяться дуже серйозні дослідження по всьому світу, які охоплюють десятки тисяч жінок в тих дослідженнях рандомізованих. І результати тих досліджень публікуються, і завдяки тому проводиться дуже багато конференцій, вебінарів, семінарів, конгресів з приводу раку молочної залози. І кожен раз ми чуємо, що нові зміни якісь з'явилися в тих протоколах. Наприклад, якщо ще 30 років тому при раку молочної залози операція полягала в тому, що забрати молочну залозу повністю, щоб забрати всі лімфатичні вузли з підмишки. І якщо лікар хотів щось в тому плані змінити, то його придавали анафемі, щоб він вважався чуть ли не вбивцею.
То сьогодні всі протоколи, всі клініки в цілому світі йдуть зовсім іншим шляхом зменшення об'єму хірургічного втручання, збереження молочних залоз, збереження краси жінки. Зараз дуже багато досліджень по лімфатичних вузлах, тому що видалення всіх лімфатичних вузлів, як було раніше, в 40% випадках веде до тяжких ускладнень. Сьогодні всі хірургічні втручання спрямовуються на те, щоб зменшити, мінімізувати ті травми операційні, які має жінка після таких втручань. І тому, якщо жінка до нас прийшла вчасно, якщо ми вчасно діагностували проблему, якщо ми все зробили згідно з протоколом, у нас є можливість, ну, один, вилікувати хворобу. Друге, у нас є можливість зберегти молочну залозу і зробити красиву молочну залозу. І жінка може абсолютно спокійно жити і працювати, і виховувати своїх дітей. Тобто методи лікування, зараз є дуже потужні методи хіміотерапії, імунотерапії, гормонотерапії. Використовується променева терапія, яка теж стала дуже щадячою по відношенню до молочної залози, до шкіри пацієнтки, до аксилярної ділянки. І тому на сьогодні жінка не має боятися, якщо їй поставили такий діагноз. Я завжди говорю своїм пацієнткам: не переживайте, це тільки діагноз, а не вирок. А оскільки це діагноз, то, безумовно, до нього є лікування. Це тільки діагноз. І якщо ми цей діагноз поставимо вчасно і правильно, у жінки моментально з'являються всі шанси бути здоровою і красивою.
Ви вже частково відповіли на моє наступне запитання. От, власне, хотіла запитати, як працюєте з психологічною підтримкою пацієнток, тому що, от, власне, цей діагноз рак, його сприйняти морально дуже важко.
Ви знаєте, я колись дуже боялася онкології. Не захворіти на онкологію, а я боялася пацієнток з онкологією. Я боялася дивитися їм в очі. Я вже дуже багато років працюю в медицині, я була загальним хірургом. Мені багато доводилося стикатися з раком різної локалізації, кишечника, шлунка і так далі.
І в ті часи, коли я починала, скажімо так, працювати, якщо я стикалася з хворим, в якого був рак, ви знаєте, я ховала очі. Я не знала, я не вміла збрехати, але разом з тим я боялася озвучити той діагноз, тому що були інші часи, були інші можливості хіміотерапії, променевої терапії, діагностики були другі, інші методи, хірургічні інші методи були. І хворому дійсно, і хворому, і родичам було страшно почути такий діагноз. І тому я придумувала не знаю що, щоб заспокоїти пацієнта, безумовно, родичами казала. І родичі казали: Боже, борони, не кажіть йому, тільки не кажіть йому про то. І тому, коли до мене приходить жіночка з опущеними плечима, з опущеним взором, зі сльозами на очах, що їй поставили діагноз рака, чи може бути там рак, ви знаєте, я їй завжди кажу те, що я щойно озвучила. Я стараюся говорити з нею так, щоб вона зрозуміла, що це не є, дійсно не є вирок. Що на сьогоднішній день існує маса можливостей для лікування такої пацієнтки. Ви знаєте, я дістаю задоволення, коли від мене пацієнтка навіть після першої розмови виходить і посміхається, каже: доктор, дякую, ви мене заспокоїли. І далі ми працюємо дуже спокійно з такою пацієнткою. Вона виконує все, що їй призначається. Вона слухає, прислухається до наших порад. Вона живе повноцінним життям, абсолютно навіть забуваючи, я коли дзвоню, кажу, чому ви не приходите до мене, вже час прийти. Ой, я забула, що в мене проблема така, розумієте? Тобто, ну, я не знаю, я як лікар, напевно, от за той період, що я займаюся онкомамологією, я, напевно, ще ну, настільки щасливою не була, коли я бачу таких от хворих, які від мене виходять такі щасливі. І ви знаєте, після лікування, після операції, після проведеної хіміотерапії, от вони заходять, і ви знаєте, більшість пацієнток, ну, вони йдуть до мене обніматися і цілуватися. Ми зустрічаємося з ними як з близькими родичами. За той період, поки ми лікуємося, ми дійсно стаємо дуже близькими. Це є ознака довіри. І мені дуже приємно, що мені вірять мої пацієнтки. І я бачу результат, і вони бачать результат. Розумієте, це є ну, дуже велика винагорода для лікаря. А хворі в більшості все ж таки, вони йдуть спокійні. І це, знаєте, ну, це є дуже класно.
Як я вже сказала на початку, жовтень – місяць обізнаності про рак молочних залоз. Чи проводяться якісь заходи стосовно ось цього, стосовно цієї кампанії в вашому медичному закладі?
Ну, знаєте, в нас щороку проводяться такі от заходи, то є безкоштовні обстеження без скерувань. Як правило, жінка для того, щоб зробити мамографію, вона мусить мати скерування від сімейного лікаря. І іноді це впирається саме в це. Ой, треба йти, а там дістатися, а там черга, а там не додзвонитися. І доволі велика група пацієнток відмовляється від мамографії саме через те, що їй потрібне це направлення. І тому ми проводимо акцію щорічно в дні, коли в цілому світі піднімається питання раку молочної залози. Ми проводимо ту акцію, коли ми просимо пацієнток прийти до нас, пройти можна без всякого скерування, пройти мамографію, якщо ми щось виявляємо, пройти ультразвукове обстеження, пройти консультацію мамолога. І все це вона робить і швидко, і безкоштовно, і без затрати нервів, часу, і отримує результат той, який би їй хотілося, напевно.
Також знаю, що в поліклініках Першого медоб'єднання Львова щомісяця також є така акція, що жінки в суботу можуть пройти на обстеження і пройти мамографію. Так?
Так.
Так, це відповідає дійсності.
Що б ви хотіли сказати жінкам, які відкладають візит до лікаря?
Ну, я можу сказати тільки одне. Рак – це захворювання, в якому час є союзником хвороби. Якщо жінка приходить вчасно, шанси на те, що вона переможе хворобу, на те, що вона буде гарно пролікована, красиво прооперована, її шанси зростають в багато разів. Якщо вона втрачає той час, то потім лікування для неї стає і набагато тяжчим, і якщо це пропускається потрібний час, то може і бути проблемним.
Пані Марія, що б ви хотіли додати і сказати своїм пацієнткам?
Що я всіх закликаю на профілактичні огляди, оскільки вони є надзвичайно важливими для кожної жінки будь-якої вікової категорії. Ми проведемо весь спектр профілактичних оглядів для всіх жінок, дівчат, які часто турбуються. З вікової категорії 70+ ми запрошуємо всіх. 5 робочих днів ми працюємо в дві зміни, субота у нас працююча, тобто будь-яка працююча жінка, котрій важко прийти після роботи, під час своєї роботи, вона приходить у вихідний свій день суботу. Ми радо всіх приймемо, зустрінемо, обстежимо, надамо рекомендації, і тому що вчасне виявлення – це запорука її подальшого життя.
Пані Марія, пані Берто, я вам дякую за нашу розмову. І нагадаю, з нами були лікарка-рентгенологиня кабінету мамографії Марія Каліщук та мамологиня Берта Белявська із лікарні Святого Пантелеймона. Я, Зоряна Казмірук, ви дивилися Ютуб канал Львів 24. Бережіть своє здоров'я.